Після усіх жертв, що на фронті думають про територіальні поступки Росії? Попри дипломатичні розмови на Донеччині тривають бої, а солдати готуються до нових російських наступів. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Поки президент України Володимир Зеленський відвідує Білий дім, а Дональд Трамп обіцяє Україні дуже хороший захист, українські солдати на передовій ставляться до подібних заяв із іронією і скепсисом, пише Guardian. Від кого? Сміється один із бійців 150-го розвідувально-ударного батальйону, коли чує про підтримку США. Поки політики говорять про можливі переговори, на фронті бої не стихають. У нічному небі над Донеччиною злітають українські бомбардувальні дрони, а поблизу Добропілля росіяни здійснили понад 60 обстрілів і лише за добу. Найнебезпечніший час після запуску, пояснює один з операторів дронів, готуючи літальний апарат до удару. Командир батальйону Денис Брижатий наголошує, що поступки Росії можуть мати катастрофічні наслідки. Втрата Донецької області, району, який сильно укріплений проти Росії, просто відкриє нові напрямки для подальшого просування. Харків, Дніпропетровськ, Запоріжжя. Це буде величезна та жахлива втрата позицій. 150-й батальйон активно використовує німецькі вектори та українські дрони-бомбардувальники Airplast. Для них військові навіть друкують корпуси боєприпасів на 3D-принтерах. Війна кардинально змінюється. Нам потрібно бути пильнішими та адаптуватися ще швидше, каже керівник команди дронів Кирило. Військовий скептично ставиться до дипломатичних сценаріїв. Боєць з позивним «Оптимус» говорить прямо. Який сенс віддавати Донецьку область Росії після усіх жертв, які ми понесли, людей, яких ми втратили? Якби ми збиралися це зробити, ми могли б зробити це на самому початку війни. Інший боєць Пума нагадує, що навіть за новітніх технологій війна лишається смертельно небезпечною. Мій колега загинув, коли граната відскочила від дерева. Це реальність. Як повідомляється, російський правитель Путін вимагає, щоб Україна віддала Росії усю Донецьку та Луганську області у межах мирної угоди. Під час телефонного дзвінка президент Сполучених Штатів Дональд Трамп сказав російському лідеру Путіну, що питання територіальних вимог мають обговорюватися безпосередньо з українським президентом Володимиром Зеленським. Axios повідомляє, що гарантії безпеки стали ключовою темою зустрічі Трампа і Зеленського та європейськими лідерами у Білому домі. При цьому Сполучені Штати і ЄС визнають, що для Путіна Найскладнішим стане згода на присутність європейських військ в Україні, а для Зеленського питання можливих територіальних поступок.